Хочеться розкрити ще одну тему. Це тема внутрішнього майстра. Зараз вона активно піднімається в полях і в контексті навіть того, що ми проговорили про душу, про пробудження. Хочеться спитати, що це таке, цей внутрішній майстер, як він формується, як він пробуджується, що він проявляє в житті, як це можна побачити, що він пробудився. Тобто ніби трішки оцього шляху і інформації про це, тому що це дуже цікаво.
Дивися, коли кажуть про внутрішнього майстра, то відразу такі синоніми пішли, знаєш, знак дорівнює. Вище я, внутрішній Бог, дух. Ну, якби це в різних традиціях, так це називають. Поняття вищого я не існувало ще 100 років тому. Це ввели цей термін, і тому ви його в джерелах можете і не знайти. Тому, але знайдете дух, вище я, персональний аспект, персональна свідомість, атма, вона як є індивідуальна, а атман – це загальна свідомість, чиста свідомість. Тому ось ми кажемо про такі речі. Далі. Ми казали, минулого разу ти піднімала тему, чи у всіх є душі, і ми виявили, що душі є живі, є синтетичні, і, відповідно, тільки жива душа може активувати внутрішнього майстра. Що це значить? Це значить, що спочатку треба пройти шлях по відновленню зв'язку з душею. Тільки по відновленню зв'язку з душею. А відновлення зв'язку з душею ви не пройдете без інтуїції. Тобто потрібно дорости до того, щоб сприймати світ інтуїтивно. Інтуїтивно – це не логічно, не вербально, не образно, а на рівні його відчуття. Коли ти світ відчуваєш і знаєш просто. Ти не знаєш, чим ти це відчуваєш, п'ятьма своїми почуттями, до якого приєднується оцей верхній рівень, і тоді це інтуїція. Це інтуїтивний рівень пізнання світу. І тільки після цього можна формувати зв'язок з вищим я, з атманом і так далі. Тому внутрішній майстер – це така сама структура, як і ми, в якої є тіло, душа, тобто психея така, да, своє відношення, інтелект, тобто мисленевий процес. Це, як знаєш, одна матрьошка в іншій матрьошці. І таким чином внутрішній майстер – це той рівень твого я, який вагітний тобою. Ну, я б так сказала, ну раз це вложено, то ти ж в його лоні, да? Ти в його світі. Для нас, наприклад, це Всесвіт. І тому багато хто каже, я контактую з Богом, з Всесвітом. Але вас запевняю, ви контактуєте своїм персональним Богом, своїм вищим я, який дійсно зараз через весь Всесвіт і через ті сузір'я, тому що ми мікрофрактал, макрофрактал, зараз оце вся містерія така і відбувається. Тому для того, щоб починати з чимось контактувати, ми повинні спочатку знати, певні адреси хоча б. І нашому розуму це малюється як щось вище. А вище це де? Ну, периферійне, правда? Є я і є щось по відношенню до мене. Але дуже важливо розуміти, що коли мова йде про аспект внутрішнього майстра, то мова йде завжди посередину, про центр. Це один із багів людської свідомості, що ми шукаємо Бога в небі, а не в ядрі землі. Що люди медитують на зірки, на центральне сонце, на наше сонце, на галактики інші, не розуміючи, що вихід в центрі. Завжди в центрі. Для нас з вами центр – це де? Внизу. Ось планета, на якій би ви не стояли його частині, для вас центр буде внизу. А в нас під словом «низ» завжди йде ад, демони і так далі. І це так і є, якщо ви говорите про підземний світ. А у нас ще є піддонний світ. Світ океану, який багаторівневий, це вхід в різні простори, і піддонний прям світ, який вхід уже йде в інші світи, і це набагато ближче, ніж до центрального сонця. І таким чином у нас з вами так само. Наш центр – це серце, просто воно трьохрівневе. Всі знають про анахату, дехто знає про хрідаю чакру, це другий рівень, і далі йде атмічне духовне серце. Оцих три рівні дають доступи від аніми, від душі як психеї, як нашої психічної душі чи трьохмірного тіла. І завдання в цій душі активувати рівень будхіальний, це вже інтелектуальний, і отримати доступ до атмічного рівня. Ми ж знаємо, що наше тіло закінчується аджною, а атмічний рівень навіть малюють як долоня над головою. Але тепер уявіть, що це анхан, опустіть його в серце, і таким чином це і є той портал, який ми заходимо в інший світ. І тому зв'язок з майстром завжди через серце, а не через голову. Завжди через душу, а не через будь-який інший аспект. І тому, якщо ви хочете відновлювати зв'язок зі своїм внутрішнім майстром, чому відновлювати? Тому що ми в дитинстві всі з ним зв'язок маємо. Просто ми ще не вміємо розмовляти, не вміємо говорити, а потім, коли ми вже навчилися говорити, все нас вже навчили слухати не себе, а дивитися на внутрішній світ і орієнтуватися на його реакції, підходиш ти не підходиш, і пробувати якось сподобатися цьому світу, що приводить до того, що ми остаточно втрачаємо зв'язок з собою. І тому, якщо так, то це перша тема, знання певне, розуміння, що це тут, а не десь, не в церквах, не. І третє – майстри. Майстри, тобто спільнота і люди, які досягли певного рівня. І вчені сьогодні доказали, це так цікаво, боже, це все, що вчені сьогодні розкривають, це прям такий кладізь. Нам просто з вами за цими довбаними подіями немає часу за цим всім слідкувати. Уяви, вони статистично заміряли, що якщо людина в якусь думку запускає чи емоцію, в неї з'являється вона, через 17 секунд приходить на цей резонанс така сама емоція чи така сама думка. А через 38 секунд ти потрапляєш в цей стан, який починає буквально формувати цю реальність. І тепер виходить, що якщо в тебе немає гравітації, немає цього центру, то ти просто полонений в'язень своїх думок і своїх емоцій, а думка йде, тіло чує цю думку, генерує цю енергію. Ця енергія народжує таку саму думку, яка підтверджує, тіло чує, генерує таку енергію чим? Гормонами. І ми у в'язниці. І ми ходимо днями, неділями, роками в оцих станах, і, відповідно, наша реальність нам це підкріплює постійно. І тому, коли ви буваєте в полях у тих людей, які можуть вже, да, функціонувати, самоусвідомлюватися на інших рівнях, то тоді це починає спрацьовувати на резонансі, коли кажуть, майстер працює. Майстер не цей працює, твій внутрішній майстер працює через резонанс з фізичним майстром. Тому в усіх західних традиціях, країнах немає жодної практики без майстра. Там, на відміну від нас, <laughs> ніхто не бере практики йоги і не робить це. Вони всі мають майстрів. Або вони дійсно, там хатха-йога ще може бути, де є чіткий там алгоритм, ще щось. Але, як правило, ті, хто користується не духовним біохакінгом, коли інструменти духовності допомагають тобі фізично, енергетично, а коли ти прямо використовуєш це для того, щоб активувати свого внутрішнього майстра, свого внутрішнього Бога, щоб вийти на свою унікальність, на свою персональність, щоб реалізувати мету, ціль свого життя і своєї душі, то тоді без майстра не обійтись. Тому шукайте майстрів. Сьогодні, раніше потрібно було їхати кудись в Індію, сидіти десь в ашрамі, бути періодично з майстром, це прям обов'язково повинно було бути.
Потім, коли з'явилися телефони і є прямий доступ до майстра, то вже, я знаю, і різні конференції там люди роблять, спільноти якісь організовують. І це така ж допомога, коли є певна спільнота і є певні кількість вольтажу людей, які на різних рівнях створюють певне резонансне поле, потрапляючи куди, твій еволюційний шлях прискорюється. Тому, от, мабуть, отаких базових три поради, да, що таке внутрішній майстер, з того, з чого починати, можуть бути корисні.
Тобто виходить, що коли <clears throat> ти потрапляєш в поле майстра, у кого вже є пройдений певний шлях, цей комок програм, який вже у тебе запущений, і ту реальність, яку ти вже нагенерував, ти маєш змогу хоч трішки призупинити для того, щоб на резонансі налаштуватися з своїм внутрішнім майстром, і тоді вже в силу виконання певних кроків алгоритмів ти все ближче, ближче до нього будеш наближатися для того, щоб розкривати оцей персональний унікальний свій спектр, з яким ти зайшов, і з яким ти, можливо, ніколи не контактував до цього.
Дякую тобі за питання, тому що в ньому є оце уточнення, яке стосується безпосередньо атмалогії і наших практик. Ми не зациклюємося на очищенні карми і на очищенні всього того, що створює ваш стан. Це відбувається автоматично, коли ви починаєте вібрувати на тому стані, на тій вібрації, чим ви є. Не без того, що десь ще якимись інструментиками, да, якимось кайтеном, якісь програми, якісь оцього метелика свого, який прищіплений, завалений, за десь трішки звільнити. Але в будь-якому випадку найголовніше зрозуміти, що у вас зараз ад, але ви здатні знайти всередині себе ту середину, оцей маятник зупинити, вдихнути вже звідти, починати на цій вібрації контактувати, що життя буде ось таке, але поступово, поступово, поступово буде змінюватися стан, в якому ви живете. І з цього стану ви ж дієте, мислите, творите, і підуть зміни. Без зміни стану зміни реальності не буде. А стан змінюється не за рахунок того, що ви там все очистили і у вас все блистить. Да, це ви будете вільніші. А за рахунок того, що ви налаштовуєтеся на своє персональне ом. І це персональне ом починає в вашому серці звучати, ваша кров розганяється, несеться до кожної клітиночки, ваші центросоми починають дихати, ваші теломери починають рости, ваші епіфізи всі і продовгуваті мозки починають тілу давати нові і ці вказівки певні, тіло починає жити на тому, знаєш, що для нього важливо, тому що окрім фізики, біології, воно має ще тіло світла, яке різні рівні прани на різних рівнях, на яких воно функціонує. Тому дуже дякую за це уточнення, що якщо ви вже обираєте практики, то запевняю, якщо ви будете рухатися виключно шляхом «я чищу карму», то дійдете, ми вже там були, всіх своїх пройдете, потім дійдете до Адама з Євою, потім дійдете до богів, які втілювалися, і оце все, потім ще кудись, життя не вистачить. І ви все одно будете залишатися в матриці, яка просто трішки краще почищена. Якщо ви знаєте, що ви світло, якщо ви налаштовуєтеся на це світло, якщо воно починає вібрувати в вашому полі, якщо ваш фокус уваги на цьому, таким чином ви отримаєте і волю, і зміну структури, і нову реальність. Але на це треба попрацювати. Тому ще раз дякую.
Да. Треба розуміти, тому що дехто хоче відразу побачити в зовнішньому проявленні, а це якраз і є, коли ти налаштовуєшся зсередини, тому що ця тема, вона важлива, бо це те, як на це дивляться люди, які починають іти цим шляхом. Вони думають, що зараз все має швиденько ззовні змінитися. А це прям стан, і коли ти вже з цього стану, незалежно вже від зовнішніх обставин, твій стан починає бути таким, який ти його обираєш. Не зовнішнє, не гормони його, вони впливають, усе впливає, але це вплив, а не те, що вони контролюють цей стан. Тому це таке поточення, бо це і ми в роботах бачимо, і в кого супроводжуємо, що дуже хочеться швиденько все.
Одна з найбільших ілюзій. Я вже щось зробила, і завтра повинні бути зміни. Або якщо щось роблю, то моє життя повинно бути кращим. Це в мене була позавчора клієнтка, яка каже, вона вже така доросла жінка, знаєш, ну така. І вона каже, ви знаєте, з мене, каже, всі мої друзі сміються, тому що, каже, я все життя щось роблю. А вони з мене сміються і кажуть, де результати? Ти ж щасливіша, чи багатша, чи, каже, я хворію, і здоров'я ще хуже, і все. І каже, тут тепер знайшла вас, вас вже слухаю. Каже, прийшла подивитися, що зі мною не так, може, я щось не те роблю. А я бачу, що вона настільки молодець, що вона так все, якби оце життя пройшла. І коли я почала вже з нею розмовляти, то я зрозуміла оце, що багато людей не розуміють, вони орієнтуються. В нас в атмалогії також обов'язково зовнішня проекція, що якщо з тобою все в порядку, то в твоєму житті також все в порядку. Якщо в тебе є внутрішнє достоинство, то воно буде і в достойному одязі, і в достойній їжі, і в достойних умовах життя, гідних відповідному чину, що ти людина, відповідно, ти повинен жити в цих умовах. Тому в нас це обов'язково. Але ми побачили, і потім, коли порозкривали вже її рід і все, що там було, що взагалі добре, що жива. Не то, що там цей, да, хворіє, що взагалі добре, що жива. І вона сама це все потім підтвердила. І я з цим стикаюся дуже часто, що люди вважають, що... І вони навіть йдуть із духовних практик, коли в них щось відбувається. І кажуть, як мене Бог міг продати? Як майстер не міг мене захистити? Як там, знаєш, ще чогось? Я знаю, я коли прийшла в Раджа-йогу, мене привела моя подруга, і це був живий майстер, це було таке благословіння, бо живий майстер – це завжди благословіння. І вона, в неї все було класно, і гроші пішли, і здоров'я пішло, і вона зустріла чоловіка, і була вагітність, і цей викидень був. І вона війшла, я думала, вона така прогресивна, ну, бо вона мене прям привела, да? Я думала, вона така, а вона зайшла в таку образу, бо це було, ну все, вона вже в тому віці була за 40, і це була вагітність, яка взагалі була там неочікувана, і чудо, і так далі. І в неї була така образа на все це. І так як я з нею це проживала, бо вона якраз мені оце все розказувала, і дуже багато клієнтів цим самим діляться. І тому я певна, що це один із самих більших багів. Що ви отримуєте? Поки не вирівняли ту реальність, що в усіх аспектах вас все більш-менш задовольняє. Завжди буде дефіцит, бо не буде розвитку. Потреба в розвитку повинна бути дефіцитарна, тому завжди трішечки більше здоров'я хочеться, трішки більше любові, трішки більше ресурсів, трішки більше часу, трішки більше здоров'я. От ще потак, от ще потак, але це така наша морковка, щоб ми з вами не покрилися тут плесенью якоюсь. То це обов'язково. І коли ми, поки ми туди не доросли, то ми стикаємося з тим, що обставини залишаються ті самі. Я вже навіть побачила, що матриця гри не змінює декорації, поки ти не зайдеш в цей стан. І людина каже, я думаю, що твої клієнти також тобі це кажуть. Каже, в мене все залишилось, як і було, але я всьому стала більш щасливіша, більш спокійніша. Каже, я стала більш життєздатна, я приймаю якісь, каже, правильні логічні рішення. Я каже, тут все рушиться. Каже, я б раніше вже б собі всі коси на голові повидьоргувала і вже почала б вени вскривати. Да, там. А каже, а ти стоїш, руйнується, ти розумієш, що ну, Ну, раз руйнується, значить, є всі сили з цим це вивести. Да? Все, що зі мною відбувається, у мене є все, щоб вивести. Це відбувається зі мною не тому, що мене за щось наказують, не тому, що, а для того, щоб. Це зараз мій евакуаційний шаттл, це зараз мій перехід. А от ті, хто залишаються незадоволеними, я працюю, працюю, а партнера так і нема. Я працюю, працюю, да, грошей так і нема. Я працюю, діти так і хворіють. Ідіть звідси. Під словом звідси я маю на увазі з будь-якої майданчику, де ви хочете прийти за вирішенням ваших... Тут приходять за душею, за Богом, за собою, а у вас претензії, де оплата моїй тварині, де оплата чотирьохмірного тіла з усіма цими декораціями. І я бачу, як багато людей умовно зриваються, ну, в кавичках зараз це в розкопках, бо не бачать результату об'єктивного. А немає інтроспекції бути з собою в тому внутрішньому контакті, де ти розумієш, що ти інший. І навіть в цих самих умовах, з цими Трампами, Путінами, з цією планетою, з оцим всім, ти вже з собою, і ти здатен в цих умовах вже геть інакше проявлятися. І тому швидше, якщо у вас немає проблем, у вас немає розвитку. Якщо у вас є проблеми, ви розвиваєтеся, факт, але геть не гарантія, що ви еволюціонуєте. Тому що і демони розвиваються, і руйнування за один раз не відбувається. Тобто розвиток – це не обов'язково росте квіточка. Розвиваються і будяки, і багато чого іншого. Але якщо ви хочете еволюції, то це вже все підпорядковується тому істинному, справжньому, і якщо в тебе цей зв'язок з цим внутрішнім майстром є, в тебе є цей поводир, в тебе є ця довіра до себе в першу чергу, в тебе стає це твоєю внутрішньою опорою, і навіть без змінених декорацій людина переходить на інший рівень суб'єктивного, а з часом і об'єктивного функціонування. Ще раз дякую за питання.
Мені показують, що не дають, тому що зупиниться.
Ну, оце ми скільки бачимо. Знаєш, як до мене приходять, бувають жінки, каже, Ева, я, каже, вже 15 років займаюся темою свого партнерства. Каже, я дуже хочу партнерства, дуже, але не хочу аби якого. Я, каже, чекаю прямо на свою людину. Каже, я вже розумію, що я її готово не знайду, дайте мені напівфабрикат, <laughs> я буду з ним працювати. Але ж, каже, ну я ж бачу, теж вже, кажу, де чого можна щось зробити, а чого не можна, да, яку свідомість можна хакнути, а яку геть можна і не пробувати. Да? І каже, в мене за цих 15 років, каже, все, що завгодно полікувалося.
Каже, я сама того не зрозуміла, як я в новобудові квартиру виплатила. Каже, це взагалі якась була для мене. Да? Каже, я так була зайнята різними справами і оцим переживанням. У мене нема партнерства, в мене біологічно вже там годинники підходи в мене. А каже, все, полікувалася, каже, знову прийшла там з партнерством. І ну давайте подивимося, ми бачимо, дай їй партнерство, вона зупиниться. Я кажу, що потрібно, щоб ти домовилася з Всесвітом, що навпаки буде партнерство, ти готова ще більше. Розумієш, оце треба, тобто це треба ніби оцей новий союз. І цей біль ніби потрібно полюбити. І ніби потрібно змиритися, бо якщо, знаєш, яке саме провокаційне питання в цьому всьому, що, ну бо це ж хто дає? Внутрішній майстер дає тобі інший сценарій, іншу долю, за одне життя прям можна від нього декілька доль отримати. І тому в цьому внутрішньому діалогі це завжди про те, що він тебе обов'язково запитає, цей внутрішній голос. А якщо так і не буде партнерства? І тоді буде правда. Ви займаєтеся розвитком заради досягнення ось цієї зовнішньої цілі, чи дійсно для вас розвиток, еволюція стали вашим шляхом пізнання, життя, функціонування, з довірою до цього світу, з бажанням, да, ми хочемо мати партнерів, кожна жіночка, як правило, хоче дитинку, хоче, і це біль певний. Але при цьому, чим більше в тебе довіри до життя, що тобі не дають не тому, що наказують, а тому, що або щось погане буде, можливо, або в тебе інші завдання на це втілення. Ми були мільйони разів батьками і ким завгодно. Дуже часто ми хочемо не дитину, а бути як всі. Не дитину, а бути не коцнутою, вибачте. Ну, бо тому що це травма, що зі мною щось не так. А якщо я дитину народила, все нормально. І тому це не дитина, а тобто там ще в намірах ми в таких дивимося. Тому дуже часто внутрішній майстер не дає переходу, бо немає по-справжньому того, хто в це не грає, а хто цим є. І навіть це не гарантує, що дадуть чоловіка, якого вона хотіла, бо, можливо, в неї геть якесь інше завдання, але вона може отримати радість, щастя і наповнення через той формат, про який навіть не думала, що вона в такому форматі може бути щасливою. Це як приходять жіночки і кажуть, хочу такого, такого, такого. Ми відкриваємо, а її щастя вдівець з дитиною.
А вона, файл, да? А вона каже, та в житті на це не піду. Нема питань. А вона навіть не знає, що це буде прям та дитина, знаєш, її дитина. Не його і не тої, хто там померла, да? А прям її, це прям її душа, це прям її життя, це прям... А люди дуже часто навіть та ні, та ні за що, та не. Я пам'ятаю в свій час, коли ми працювали там з певними оракулами, був у мене такий етап, було важливо мені знати, да, що прописано, наскільки ми знаходимося в матриці, в якій вже все вирішено. <laughs> Значить, а варто взагалі щось робити? Чи можна просто переходити в кращі коридори, а все одно прописано? Чи оце, коли було таке дослідження, то я пам'ятаю, що ми були в одних монахів, і там вони одній жінки казали, кажуть, ой, в тебе повинно бути два коханця. А в неї чоловіки. Бо вони там десь дивились, якісь хіроманти, якісь. Вона така, в смислі? А вона така вся порядна, в Індію приїхала, медитує, ведична жінка. Взагалі до чоловіка зрада це, а їй кажуть, а я потім з ними вже розмовляла, коли була така можливість, я кажу, як ви таке можете радити? А вони кажуть, це не ми, це Шива. Їй нікому не можна, їй, бачите, отак. А вона собі отут в житті цього не дозволить. Бо це взагалі матриця життя непорядно. І вона від свого персонального щастя відмовила, а вона там якесь прям благословіння. І для тих мужиків, і для тих жінок, і для... Ну, в общем, це прям якось найправильніше. Але із-за того, що ми в полоні у добра і зла нашого сапіенського, де дуже чітко розділено, що можна, що не можна, не уточнюючи нюанси і контексти, ми потрапляємо у такі полони і хочемо отакого, як в усіх. Отак як, і тому не довіряємо, що внутрішній майстер завжди тобі посилає те найкраще і те найправильніше. І полюбити свої проблеми, контактувати з собою, довіряти собою, це із всіх шляхів, яких я знаю, найдовершеніший. Іншого шляху немає. І якщо ви сидите зараз, і ви вже така продвинута, ви вже там на атмасатсанги ходите, кайтени не робили, там ще кудись, ще кудись, ще кудись, в житті нічого не змінюється. А у вас починається отаке. Так, ви грали, ви обманювали себе, бо ви там не по-справжньому. Бо ви торгаші, ви хочете виторгувати себе за свої ж, <laughs> я роблю це для себе, а до світу питаю, де?
Для мене це коли
Я ж тут роблю. А світ такий стоїть, такий, не роби. Мені геть фіолетово, що ти там робиш, чи не робиш.
А це тільки діалог з внутрішнім майстром. І він любить, і він ти, і він взагалі, він ти. І тому довіра і прийняття до всього, що в мене є, це гарант того, що ваш внутрішній майстер стане вашим другом, а не тільки Богом. І з ним вже можна там дійсно. Є етап, коли можна вже з ним торгуватися. Знаєш, як осьол може завжди сказати, я далі не рухаюсь, якщо. В мене на моєму рівні егоїстичному зараз оце потрібно. Знаєш, ну, оце просто не судьбоносне щось, а там, да, от там торговля вже може бути. Але коли це є діалог, і коли є цей зв'язок, і коли є повна довіра, знову таки, що я тут требую, мені не дають. Це як мама мені не купує зараз третє морозиво і не купить, скільки б я ногами не совала. Бо вона мене любить, і вона мудріша, і вона знає, що в мене там алергія, горло, ще, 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 і взагалі це не морозиво, а куча єшок і ще чогось. Про що я, як дитина, можу навіть не розуміти. І совання ногами, це тільки от на тих рівнях геть не проходить. Це тільки віддалення. Тільки віддалення. Тому, якщо хочете дійсно мати сердечний контакт, то тільки через довіру, що життя добре, що ви в полі любові, і ось так вона проявляється. Дякую.
Дякую вам.